Тривожні новини від пропагандистського інформагентства ТАСС. Отже, ТАСС сообщает, на Белгородском водохранилище после ударов ВСУ объявили чрезвычайную ситуацию. И далее цитата. «Поврежден донный водовыпуск, обеспечивающий санитарные попуски воды ниже водохранилища, и нарушена герметичность обоих сегментных затворов. В результате повреждений уровень воды в водохранилище снизился на один метр. Сейчас ведутся работы по засыпке подводящего канала к бетонной водосливной плотине со стороны поврежденного затвора». Мадяр, це наш командувач силами безпілотних систем, підтвердив удар по дамбі і навіть повідомив певні подробиці. Зараз я зачитаю. Отже, гондоли тягніть. Білгородське водосховище сьогодні дало тріщину. З моменту чарівного пензеля рівень води впав на сто сантиметрів. Я хочу зауважити просто, що цей удар відбувся не сьогодні. Просто тут важливо зрозуміти, що відбувається на сьогоднішній момент. Надзвичайна ситуація оголошена сьогодні. Удар відбувався ще у минулі вихідні. Кажуть, що в бліндажах в районі села Графівка військовим хробакам знаходитися незатишно. Місцеві радіють. Тепер у нас не окопи, а канали. Візит нанесено птахами, і тут уточнення, да, першого окремого центру сил безпілотних систем, трансформований чотирнадцятий полк ес бе ес. Операція отримала назву «Дамба». Ну ти тримайся, якщо що, але, як видно з хробачої розвідки, дамба трохи а, попсута. Ну і для розуміння масштабів цього пошкодження прикріпив також Мадяр ось таке відео. Давайте подивимося.
Поврежден сильно плюс. Усиливаю.
Тобто, друзі, удар виявився настільки потужним, що надзвичайну ситуацію довелося оголошувати лише за кілька днів після того, як стало зрозуміло, що відтік води із Білгородського водосховища зупинити зараз неможливо. Це мінімально на один метр падіння відбулося, але, очевидно, падіння води відбувається більш швидкими темпами, виходячи з того, що зараз постять фактично війська окупантів. І тут увага на Вовчанському напрямку. Ця історія, вона багато чого змінює саме для оборонних операцій України і, відповідно, наступальних операцій Російської Федерації саме на Вовчанському напрямку. Занурення зараз відчувають Військові шостої армії Російської Федерації, сорок четвертий корпус, шістдесят восьма, сто двадцять восьма, сто шістнадцята, сто тридцять шоста бригади, які зараз там проводили до сих пір контрнаступальні операції, а тепер, відповідно, займаються зануренням в напрямку дна Сіверського Донця. Тому що, от, згідно карти, яку я зараз вам продемонструю, виходить так, от ви бачите червоним колом це обведене Білгородське водосховище, вода куди спускається, тече собі на південь до Сіверського Донця, отуди, от фактично Старий Салтів, так, Вовчанськ ми бачимо, і от на Вовчанському напрямку, де були спроби, друзі, в останні тижні активізуватися, от ці спроби зараз зупинені фактично цим чорним лебедем, а які влаштували Сили оборони і перший безпілотний полк, так, як ми розуміємо, який влучив, та ще й не один раз, дуже красиво влучив по дамбі Білгородського водосховища. Отже, страждає логістика, хто фактично переправився на правий берег Сіверського Донця, є тепер відрізаним і, ну, можемо сподіватися, що це спричинить хороші новини в плані поповнення обмінного фонду. Так, полонені точно будуть, тому що діватися якраз окупантам з правого берега Сіверського Донця на лівий неможливо. Так, переправитися неможливо. Хто може, той це робить. Тепер про масштаби і про цей метр води, який, який там кудись упав. Я маю фотографію ще за неділю, тобто це два дні тому. Ось, бачите, скільки від берега води відпливло. А тепер я маю відео, і зараз я вам покажу уже з Z-каналів за сьогодні, як виглядає оця от імпровізована, вимушена евакуація із занурених позицій для окупанта.
Вот наш блиндаж. Хохлы взорвали дамбу, затопило все. Вытянули, что успели. Вещи все мокрые. Как сушить, хер знает. Такие дела.
Так вот, позиция дуб. Разлилась, вода вышла с берегов. Вся дорога потопление. Ёбаный в рот. Вот машина стоит в воде. Встала, я выехать не может.
Власне, от така от ситуація, тому в мене є дуже величезні сумніви. Якщо посилатися на Мадяра, на цей пост, який він робив ще напередодні, що там метр падіння води в водосховищі, то це окей. Якщо дивитися це відео, то ти, то ви можете зрозуміти, що масштаб набагато більший і серйозніший. Просто так, надзвичайні ситуації там в Білгородській області ніхто б через невеличку дірку в дамбі не оголошував. Тому це все надзвичайно серйозно. Тепер стосовно того, як це може позначитися, в принципі, на наступальній операції Російської Федерації на Вовчанському напрямку. Ось Карта, в принципі, активізації, так, яку демонструвала в останні тижні російська армія, загострювалася ситуація фактично із середини жовтня, зокрема двадцятого числа офіцерка п'ятдесят сьомої бригади Збройних сил України Руслана Богдан, її звати, вона публічно заявляла для українських журналістів про те, що росіянам вдалося створити певну кіл-зону, і це спричиняло певні незручності для пересування вже між українськими позиціями вздовж лінії фронту там. Тобто перенасичена вона була дроновими засобами. Тепер, очевидно, ця історія зміниться. Також було зафіксовано просування з боку росіян в районі села Гатище. Ви бачите червоним таким курсивом позначений цей участок, який росіянам вдалося зайняти. Але тепер все набагато скрутніше стало. Фактично логістика російська на цьому напрямку перестає працювати зараз до вирішення питання по <clears throat> Білгородському водосховищу. Але дивіться, тобто, якщо ці удари відбулися і вони були успішними, хто може виключати, що цей напрямок, цей успіх Сили оборони України, безпіло-, сили безпілотних систем не спробують розвинути? Зараз вже з'являється певна паніка в російських соціальних мережах, особливо на Білгородщині. От, бачите, сьогодні зловив с утра хохлы снова наносят удары по дамбе Белгородского водохранилища. Ожидается массовый <clears throat> сброс воды. Не факт, що э, там э, кто-то что-то наносит снова сегодня с утра. Підтвердження від Генштабу і від Мадяра я сьогодні не бачив, але розганяється історія достатньо тривожна. Тривожна, так що ожидається масовий сброс води. І це плюс ще кілька діб, як мінімум, до продовження цієї надзвичайної е, ситуації. Тому, е, мені здається, це дуже, дуже е, зараз хороша історія, яка може багато чого змінити в плані спроб просування Російської Федерації на інших відтинках фронту. Ми знаємо, які ключові, я зараз їх повторювати не буду, але на Вовчанському напрямку точно стане спокійніше. Це принаймні станом на зараз.